Через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут 3 намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і із хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте!» Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса.